Вітаю вас, друзі! Якщо у вас болять коліна або артроз колінного суглоба, і ви ніяк не можете нормально почати ходити, у вас постійні болі, тоді лягайте на килимок і зараз разом зі мною виконуйте цю лікувальну гімнастику. Пам'ятайте, що потрібно зміцнювати м'язи. Якщо м'язи будуть в тонусі, то і коліна ваші будуть в нормі. А зараз я хочу знову згадати про цей гарний куточок на землі, готельний комплекс «Вежа Ведмежа». Друзі, ви подивіться, яка краса. Якщо ви плануєте свій вікенд, то приїжджайте сюди, і ви зможете перезавантажитися душею і тілом. І посилання на цей готель-замок я залишу внизу в описі під цим відео. Можете отак от сидіти, а можете собі лягти. Це без різниці. Ну, я буду показувати так, як мені буде комфортніше, але цю вправу також можна буде робити лежачи. Тобто ми сідаємо, руками впираємося. Якщо ви не можете так, ви можете просто лягти і все робити лежачи. І робимо носочок на себе і носочок від себе. Носочок на себе, носочок від себе. Коли тягнемо носочок на себе, тягнемо повністю всю ногу аж до тазу. Від себе на себе. Від себе на себе. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Завершили вправу. Наступна вправа. Ноги трішечки поставили ширше і робимо кругові оберти на закривання вперед. Робимо видих і до себе вдих, підіймаємо коліно. Опускаємо коліно, робимо видих, підіймаємо коліно, вдих. Робимо видих, вдих, видих, вдих. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. І в зворотньому напрямку. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Завершили вправу. Наступна вправа. Повертаємо носочки всередину, робимо видих і назовні розвертаємо вдих. Коли розвертаємо стопи, максимально старайтесь розвертати прямо з тазобедреним суглобом. Тобто аж до тазу ви маєте повністю все розвертати. Ось тут всередину і назовні. Робимо видих, вдих. Один, два, три, чотири. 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 Завершили вправу. Наступна вправа. Згинаємо ногу в коліні. Згинаємо ногу в коліні, робимо видих і повертаємось в початкове положення вдих. Тоді друга нога згинаємо, робимо видих і повертаємося в початкове положення вдих. Робимо видих і вдих. Видих і вдих. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Завершили вправу. Наступна вправа. Згинаємо ногу до себе, стаємо на носочок. Робимо один, на п'яточку два, на носочок три, розігнули чотири. Друга нога на носочок один, на п'яточку два, на носочок три, розігнули чотири. До себе вдих, один, два, три, від себе видих, чотири. Вдих, один, два, три, видих, чотири. Один, два, три, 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 чотири.
Один, два, три, чотири. Завершили вправу. Наступну вправу вже потрібно робити точно лежачи. Тобто ми лягаємо, повністю лягаємо, руки тримаємо внизу опущеними, зігнули дві ноги в колінах, поставили ширше і зводимо кожне коліно всередину. Робимо видих і повертаємось назад вдих. Друга нога. Робимо видих і повертаємось назад вдих. Видих, вдих. Видих, вдих. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три. Завершили вправу. Наступна вправа. Ноги ставимо разом і відводимо кожне коліно в сторону. Робимо видих, опустили і повернулися назад вдих. Друге. Видих і повернулися назад вдих. Один, два, три, чотири. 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 Завершили вправу. Наступна вправа. Розігнули коліна. Зігнули коліно до себе, взяли руки в замок і робимо кругові оберти вперед і назад. По чотири. Маленькі півкола. Один, два, три, чотири. І в зворотньому напрямку. Один, два, три, чотири. В другу сторону. Один, два, три, чотири. Назад. Один, два, три, чотири. І міняємо ногу. Зігнули ногу. І знову ж таки робимо на чотири. Один, два, три, чотири. Назад. Один, два, три, чотири. Вперед. Один, два, три, чотири. Назад. Один, два, Три, чотири. Вперед. Один, два, три, чотири. Завершили вправу. Наступна вправа. Зігнули дві ноги в колінах і підіймаємо таз вгору, вгору, видих і вниз, вдих, вгору, видих і вниз, вдих. Один, два, три, чотири, один, два, три, чотири, один, два, три, чотири, один, два, три. Завершили вправу. Наступна вправа. Лягаємо на бік. Лягаємо на бік. Ось таким чином. Можна повністю ось так опуститися. І підіймаємо ногу вгору. Вгору. Видих і вниз, вдих. Вгору. Видих і вниз, вдих. Вгору. Видих і вниз, вдих. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Завершили вправу. Наступна вправа. Піднімаємо ногу вгору і робимо півколо вперед і назад. Вперед робимо видих і назад вдих. Вперед. Видих і назад вдих. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Завершили вправу. Тепер те саме будемо робити на другу сторону. Міняємо положення і лягаємо на другу сторону. Опускаємося. Піднімаємо ногу вгору. Видих, вдих. Видих, вдих. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Завершили вправу. Наступна вправа. Підняли ногу вгору і робимо вперед. Видих і назад. Вдих. Вперед. Видих і назад. Вдих. Півколом. Один, два, Три, чотири, один, два, три, чотири, один, два, три, чотири. Завершили вправу. Наступна вправа. Лягаємо на живіт. Лягаємо на живіт. Ось таким чином. Руки під головою і згинаємо ноги в колінах. Робимо видих і розгинаємо вдих. Робимо видих і розгинаємо вдих. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Завершили вправу. Наступна вправа. Зігнули одне коліно і підіймаємо п'яточку вгору. Вгору. Видих. І другий раз вгору вдих. Видих. Вдих. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Завершили вправу. Міняємо ногу. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Завершили вправу. Наступна вправа. Робимо півкола ногою. Підіймаємо вгору, робимо вдих і повертаємось назад, видих. Друга нога. Вдих і повертаємось назад, видих. Один, два, три, чотири. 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 Завершили вправу. Наступна вправа. Ноги зігнули в колінах і робимо нахили в сторону. Робимо видих і в другу сторону робимо вдих.
Видих, вдих, видих, вдих. Один, два, три, чотири, один, два, три, чотири, один, два, три, чотири. Завершили вправу. Наступна вправа. Підтягуємо кожне коліно до себе. Робимо видих і повертаємось назад вдих. Робимо видих і повертаємось назад вдих. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Завершили вправу. Дякую за те, що переглянули моє відео. Якщо вам подобається те, що я роблю, якщо ви хочете підтримати вихід нових роликів, то вся необхідна інформація є в описі під цим відео. Там є всі посилання. Але самий крутий формат – це оформити щомісячну підписку на BuyMeACoffee, Patreon або на самому YouTube. І за це я буду вам щиро вдячний. А я хочу побажати усім вам мирного неба над головою. Нехай вас та ваші родини оберігає Бог. Здоров'я, миру та добра. До зустрічі, друзі!
Йому говорили не вийде, він, дивлячись в очі, сміявся. Кожен маленький крок важливий. Віктор, не зупиняйся. Вставай, вставай на ноги, продовжуй тренування, мрії здійснюй всі свої та уперто йди до своєї мети. Йому говорили не вийде, він, дивлячись в очі, сміявся. Кожен маленький крок важливий. Віктор, не зупиняйся. Вставай, вставай на ноги, продовжуй тренування, мрії здійснюй всі свої та уперто йди до своєї мети.